У самісінькому серці старовинного містечка, де вітер шепоче та річки співають свої таємничі пісні, розкривається легенда про мисливця Любаша, засновника першого поселення на землях Любешова. У темряві минулого, у 15 столітті, коли кожен дзвінок часу збирав на пальцях опудало забуття, Любаш вирішив протистояти долі і зламати вузол невідомого майбутнього. Любаш, невгамовний та мужній, віддавав своє життя полюванню, але його серце було відкрите також і для кохання. Він був слугою шляхтича Верлі, мудрого і впливового чоловіка, що рухався в змитому політичному та любовному лабіринті Турівського князівства. Ця дивна панорама життя відкрилася перед Любашем через відносини Верлі з польським князем Сапегою, який був у плутанині своїх інтриг та планів. Проте ні політичні витівки, ні узурпація влади не могли зупинити вибух кохання, що спалахнуло між Любашем та Ядвігою, донькою Верлі. Їхня любов, міцна як дуб, виросла на фоні заборон та перешкод, які намагалися поставити долі. Тож, тікаючи від вогню, заплутаних інтриг та відмовляючись від золотої клітки шляхетного життя, Любаш та Ядвіга звернулися до природи. Вони знайшли пристань на березі невеликої річки, де тихі води співали про їхню вірність, а ліси та болота охороняли їхню щасливу таємницю. У цьому заклятому місті, де час пливе повільно, а природа співає свої мелодії, Любаш збудував свою першу оселю. Це було поселення, де кожна стіна здавалася зростати землею, а кожен камінь пам'ятав витоки цієї незвичайної історії. Так почалася легенда Любешова, яка доторкнулася до сердець нащадків, переплітаючи темряву минулого з променями надії на майбутнє.